Навіки 43 та 44 Рівне провело в останню земну дорогу двох захисників України – Сергія Шевчука та Валентина Ланюша.
Виберуть чужі люди.
Сергій Шевчук рівнянин, навчався у 25-й школі, згодом здобував освіту в Рівненському училищі за спеціальністю маляра-штукатура. Все життя працював за фахом, займався ремонтними роботами.
Сергія знаю давно, він хресний моєї донечки. Ми дружили в юності. Такий завжди Сергій веселий, позитивний був. Не знаю, як він пішов на фронт, і він завжди хворів, ці його ноги, але була в нього, значить, і мужність. Ми будемо всі за ним сумувати, пам'ятати. Слава нашим героям!
До лав Збройних сил України був мобілізований у травні 2024 року. На жаль, 43-річний солдат Сергій Шевчук помер 15 червня 2025 року. У Сергія залишилася дружина, мати та дві доньки.
Нині повсякчас, на віки віків.
Валентин Ланюш родом з села Деражне, навчався у місцевій школі, згодом вступив до Кременецького педагогічного коледжу. Вищу освіту отримав у РДГУ. Під час студентських років був прислужником священника. Так як мав педагогічну освіту, працював у Деражненській школі, згодом у Костопільському палаці дітей та юнацтва. Захоплювався грою у настільний теніс, брав участь у змаганнях різного гатунку, посів 40-е місце у всеукраїнському рейтингу серед тенісистів. Після створення сім'ї з 2006 року проживав у Рівному.
Дуже хороша людина, він помічник дуже хороший на це. Хлопець, який спортом займався, який дбав так про всіх на це. От, ну, дуже тяжко, дуже непросто сьогодні нам на це. Наші воїни, це їм велика вдячність, велика повага за те, що ми під мирним небом, що ми в своїх домівках.
У лютому 25-го року Валентина мобілізували до лав Збройних сил України. Він ще змалку хотів бути військовим, але якось не склалося. Після отримання повістки його відправили на навчання на полігон, ніс службу на Покровському напрямку. На жаль, 44-річний старший солдат Валентин Ланюш загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку 13 червня. У нього залишилися дружина та двоє дітей. Поховали захисників на алеї Героїв кладовище Нове. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.